Всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Я починаю знімати новий влог. Сьогодні субота, 5 квітня 2025 рік. Рівно тиждень назад я переїхала в цю квартиру і нарешті дочекалася <laughs> вихідного дня, щоб вийти на балкон, нікуди не поспішати і просто попити кави. Яке це задоволення, коли не треба нікуди бігти з самого рання, коли ще на вулиці темно. Дивіться, скільки у мене тут пустих вазонів. Є плани на них. Зараз розповім вам. Я хочу зробити город <laughs> на балконі, посадити кріп, петрушку, коріандр, можливо, полуницю, ще не знаю. І цим я займуся, коли вже повернусь з України. Я зайшла сюди в магазин і подивилася ціни на сімена. Пачечка кріпу коштує 1 євро. Це майже 45 гривень. Тому я думаю, що в Україні буде коштувати дешевше. Ну і, по-друге, у мене зараз немає часу займатися городом <laughs> на балконі. На рахунок полуниці я ще думаю. У мами Олі в Миколаєві, там, де я колись жила, є класна полуниця. Вона починає давати врожай з весни, ціле літо, осінь і майже до морозів. Тому, думаю, можливо, я спробую поекспериментувати з полуницею. До речі, сьогодні у мами Олі, це моя свекруха, колишня, але свекрух колишніх не буває. Я її дуже люблю, як другу маму. У неї сьогодні день народження і, користуючись нагодою такою, я вже їй написала, але ще у відео Хочу її привітати, побажати здоров'я, всього самого найкращого, щоб її плани в багатьох випадках співпадали з Божими планами, а коли щось іде не так, щоб вона не сумувала від цього, а дійсно довіряла Богу. Всього найкращого, мама Олічка. Я вам бажаю. Так, ну і тепер трошки покажу вам мій балкон. Тут живе велосипед, бо немає для нього іншого місця. Хоча я б хотіла б, щоб тут <laughs> був розкладений стіл, стільці, які є. Ще один стілець я заховала ось в ту шафу. Це заберуть господарі, це посуд. Я вам говорила, вони оновили посуд, купили для нас новий, а цей старий вони заберуть, і їх мікрохвильовка. От, і знаєте, що мені подобається дуже на цьому балконі? Це вікна. Їх можна повністю відкрити і почувати себе як на вулиці. Я відкрила половину, от, закріпила, ну, на випадок вітру, щоб нічого не розбилося. Господар квартири так нам прям <laughs> все показував, як вони відчиняються. Ну, класна система зроблена. Таке, знаєте, все до толку. Ой, добре, п'ю каву. І що ви думаєте? <laughs> Я сьогодні буду вдома продовжувати розпаковувати коробки на кухні? Ні. Сьогодні майже на цілий день буде зустріч в церкві з 10 години і аж до вечора. Зустріч для жінок, тому я зараз, не поспішаючи, буду на неї збиратися. У мене є ще 2 години для цього.
А кого из вас чуть, чуть больше 40? Больше градации не будет. Это здорово, что, знаете, мы собираемся вместе. Это здорово, что между нами нет разделения. Это взрослые, это молодые и так далее, и так далее. Это здорово, когда мы можем вместе собираться для того, чтобы переживать эти моменты. И этот ретрит, он о нас, о нашем призвании, о нашем предназначении, о нашей миссии, вообще о том, как быть успешной современной женщиной в такое непростое для нас время. Потому что вне зависимости от того, сколько нам сегодня лет, мы остаемся Божьими дочерьми, мы остаемся девушками. Поэтому мы начнем. Я хочу пригласить Свету. Давайте еще раз нашими аплодисментами мы поприветствуем, уже можно выносить, да. Если внизу, да. Конечно, можно, да. Ставь вниз, да. Ага, да. Спасибо огромное. Давайте еще подарим Светлане аплодисменты. Я сейчас тоже спущусь. Света первый раз в Братиславе с нами. Она не первый раз, она приезжала сюда просто как путешествовать, по бизнесу, да. Вот. Света, она не просто человек, женщина Божья, которая только служит женщинам. Вот. Она очень долгий период занимается бизнесом. У нее достаточно, и не одним бизнесом, их много. И я думаю, что она еще о себе расскажет немножко больше, чтобы ближе познакомиться с каждой из вас. Хорошо? Я передаю тебе микрофон. Пожалуйста, мы готовы. Мы готовы. <laughs>
Спасибо огромное, драгоценное. Я знаю, что мы здесь не ради Светланы собрались, а наши сердца, они ожидают этой остановки и паузы. Паузы, когда мы можем углубиться в себя, углубиться в ту истину о себе, углубиться и встретиться с самой собой, встретиться с той, которая есть отражением его образа и его подобия здесь на земле. Честно посмотреть в его глаза и в его зеркало. Потому что когда каждый раз мы подходим к физическому зеркалу, мне, например, 55. Я считаю, это вообще самый классный возраст. Во-первых, тебе все равно, что о тебе думают. Ты уже давно сформировала о себе мнение, и поэтому уже другие мнения, но только, может, детей еще. Смотришь на их выражение лица и думаешь, а что они о тебе сейчас думают? И сколько бы нам ни было лет, Каждый раз у нас есть возможность, чтобы наше сердце обновилось. Потому что женский возраст определяет не паспортные данные, а состояние сердца. Дорогие, давайте присаживаемся. У нас начинается третий блок. А фотограф у нас уже ушел, чтобы он сделал группу. Есть, да? Чтобы мы могли затем, да. В следующем перерыве давайте сделаем коллективную фотографию.
Пусть пытаются сломить меня, что в любви призову смоет их волна.
Смелый взгляд, твердый шаг, звонкий голос, смех в глазах. Это я, смотри, иду сюда. Своим шагом ритм отбиваю я. Посмотри на меня, страх ушел, глаза горят. Это я.
Проходимо тест, який називається «Диск на визначення нашої особистості».
10 положительных и 3 отрицательных качества характера. Это не о себе надо было, это не о себе надо было, а о персонаже.
Всем привет, меня зовут Марина, я лидер группы S. И сегодня мы с вами. Мы выбрали для себя героев двух, Руфь и Эсфирь.
Потому что Эсфире тоже нужно было выработать смелость. Если мы посмотрим на Эсфирь, давайте уберем вот все ее регалии, что она царица, сирота, в рабстве, оставленная, воспитывает старший брата. Мы знаем, как старшие братья воспитывают.
Все просто, наверное. Вот, девочки, мы много говорим, я останусь голодной. И
Так, я зараз стою на зупинці, на мене дивляться люди. Думаю, що за блогер сюди приїхав. В неділю вранці розмовляю з телефоном, але я ж з вами розмовляю. Їду у церкву. З квітня місяця зібрання церковні тепер будуть по неділях. Вчора приїхала з жіночої зустрічі пізно, о 8 годині вечора. <clears throat> Дуже класний час був, ми поплакали, посміялися. Ще зроблю таку рекламу. 13-14 червня у Братиславі буде теж подібна зустріч жіноча, п'ятниця вечір і субота цілий день. І ви знаєте, хто буде спікером цієї зустрічі? Ольга Ледяєва, уявляєте собі? Олексій та Ольга Ледяєві – це досить такі відомі люди в християнському світі. Я розумію, що не всі в курсі, хто дивиться мене, але можна загуглити і дізнатися інформацію. Я дуже рада, що у нас буде така можливість поспілкуватися, поділитися досвідом. Такі зустрічі, вони завжди надихають і дають свій результат. Так, мій автобус, я продовжу після того, як вийду. Буквально перед тим, як виходити сьогодні з дому, я отримала повідомлення від своєї колеги з ліцею, де вона детально мені розповіла і показала, це було відеоповідомлення, як користуватися Гуглом, щоб знайти потрібну інформацію. Наприклад, ти не знаєш, як називається ця квітка, ти не знаєш, як за нею доглядати. І от за допомогою свого телефону можна навести камеру І дізнатися назву квітки, ну і так далі. Тобто таке приємне відеоповідомлення було неочікуване. От, це я запитувала у останньому відео, да? Попросила вас, щоб ви написали в коментарях, але Анічка вирішила не просто написати, а навіть надіслати мені <laughs> таке відеоповідомлення з детальною інструкцією, за що я дуже вдячна. І потім я зайшла у коментарі і прочитала коментар від Олі, ну, що спокійне відео, дякую, там і так далі. І потім вона написала, що а у нас в Україні сталася трагедія в Кривому Розі. Я знаю, що відбувається в Україні, навіть якщо я не говорю про це в своїх відео, тому що мої діти в Україні, я спостерігаю за всіми подіями, слідкую за новинами. Я знаю, що сталося 4 квітня в Кривому Розі, скільки загиблих і так далі. І, звісно, мені дуже-дуже-дуже шкода і людей, і дітей, і взагалі все, що відбувається в Україні. Тому я співчуваю, і якщо нічого не говорю, це не значить, що я за це не переживаю. Привіт!
Мы будем в телевизоре, ура!
<laughs>
То, как я в дверь взламываю.
Оля написала це без якихось претензій, але, ну, знаєте, взагалі я хотіла зранку записати відео трохи іншого формату, але, ну, якось вже не хочеться <laughs> нічого казати, бо я розумію, що все, що я запланувала вам сказати, це вже недоречно. Поговоримо про це в іншому відео. Я дякую вам за увагу, за те, що ви дивитеся, коментуєте, бережіть себе, всі, хто в Україні. Я там буду теж через тиждень. Добрий.
Доброе утро!
От. Так що до зустрічі у наступних відео. Пока-пока.
За мной пришел Египет, взял за руку меня, повел меня ты в землю обетования. Теперь я не забуду о делах твоих, вовек поглощена смерть победою любви. Ты за мной пришел в Египет, взял за руку меня, повел меня ты в землю обетования. Теперь я не забуду о делах твоих, вовек поглощена смерть победою любви. Воет за меня, одержу победу я, аллилуйя, аллилуйя. Море разделил Господь, нас глубины Он ведет, аллилуйя, аллилуйя. Бог воюет за меня, одержу победу я, аллилуйя, аллилуйя. Море разделил Господь, нас глубины Он ведет, аллилуйя, аллилуйя.